Доброго дня, шановні українці. Я Кривошлик Наталія, хвора на четверту стадію раку з метастазами та асцитом. Звертаюся до вас з великим проханням надати мені по можливості матеріальну допомогу для виїзду на лікування за кордон. Ці гроші врятують моє життя. Я виснажена цією хворобою і фізично, і матеріально. Лікарі сказали, що в Україні я не маю шансів на життя. Та у мене мало дуже часу. А в мене немає коштів навіть на переклад медичних документів. Звертаюсь до вас, маю надію, що ви не відвернетесь від мене і надасте мені шанс на життя. Я звертаюся за допомогою про лікування за кордоном у благодійний фонд "Військова медицина України", який на протязі війни врятував життя багатьом українцям. І фонд погодився мені допомогти. Тож прошу, допоможіть і ви з коштами на переклади і дорогу. Щиро дякую всім, хто відгукнеться на моє прохання про допомогу. Рідненькі, спасіть моє життя, я дуже хочу жити. Під відео буде прикріплено номер моєї картки. Тож, благаю, допоможіть. Все це я прошу в ім'я Ісуса Христа і для Твоєї слави. Амінь.